Дозволи відмінили влітку 22-го року через те, що Україна використала всі свої дозвола, а польський перевізник не хотів їхати в Україну. З декількох причин. По-перше, боялися їхати, бо в Україні війна. А по-друге, страхові компанії лізингові не дозволяли їхати в Україну через те, що в разі чого вони не могли б виплатити їм страхівку. Небезпека така була. Як було до цих дозволів? У 2021 році, і в 2020 році, і в 2019 було всього 300 тисяч дозволів. Пополам. 150 на держави Європейського Союзу і 150 тисяч для українських перевізників. От. Ці 150 тисяч в українських перевізників закінчувались десь наприкінці липня, початок серпня. Якраз посередині. І все. І далі ціни на перевезення зростали арифметичній прогресії. Чим ближче до Нового року, то там космічні були ціни просто. Щоб ви розуміли, переїзд з Перемишля до Львова, це якихось 100 кілометрів, коштував мінімально 900 доларів, а переїзд максимальний міг доходити до 2000 доларів за рейс. Це вже в грудні місяці. Обов'язково підпишіться. Я ще багато цікавого скажу вам про логістику і як вона відбувається, і причини цих страйків.